Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. двадцять третього серпня о дев'ятій нуль шість ранку відбудеться молодик. Ну що ж, давайте подивимося, яку енергію кожному з нас посилає молодик, що ми відчуємо, які ми будемо створювати наміри. Адже молодик – це молода, потужна енергія, яку, яку потрібно кудись скерувати. Ну, зараз подивимось, куди. Овни. Овни і дві карти на, для вас на молодик. Ну що ж, перша карта – сімка мечів. Ух, будьте обережні до слів, до будь-якої інформації, яка буде вам надходити. І особливо це карта нашого ближ-, ближнього оточення, людей, яких ми знаємо, яким ми довіряємо, від яких не очікуємо чогось неприємного. А сімка мечів – це обман, підстава, маніпуляція. От саме, можливо, будуть намагатися намовити вас, а давай попробуй, а давай попробуємо, а ризикни, а от дивись, буде класно. Тобто будуть, можливо, підкидувати, підкидувати вам ідею. Або не діліться своїми ідеями, бажаннями, намірами, тому що також можуть вас скерувати не, не, ну, не в ту, не в ту сторону, критикувати, відмовляти. Тобто перевіряйте всю інформацію, яка вам надходить, все, що вам говорять. І також самі не розказуйте нічого про свої плани, про свої бажання, а краще втілювати, ніж говорити. Ну що, ще одна карта Овни. Ой, і тут знов така, дивіться, от саме в цій колоді тут лицар мечів, лицар, перепрошую, кубки, він такий, він тримає, е, щось приховує. Подивіться, він під ракушкою, щось там в нього є, а він не показує. Тобто це такі ще й емоційно, можливо, на вас буде впливати, що ось, та що ти, та я знаю, та я впевнена на тисячу відсотків, а тобі слабо. Тобто ще й оце, ця інформація, цей обман і маніпуляція буде мати таке м, забарвлення емоцій різних, ну, від істерики, претензій до ось так, можливо, і насміхання. Можливо, це ваші емоції пов'язані, от що ви розумієте, ви розумієте, от що тут відбувається, ви розумієте, що вас обманюють, що вами маніпулюють, і це от такі ваші емоції, коли хочеться от вилити все. Ну, такі дуже обидві підступні карти. Хитрість, маніпуляція, обман, намагання вплинути на ситуацію, на вашу думку, на прийняття рішення, на ваші плани. Тому будьте обережні, ні, ні, не розказуйте нікому, не потрібно ділитися, Це є ваше, ви знаєте, що ви хочете, і вам це втілювати. Тому сміливо рухайтесь до своїх цілей без допомоги ось такого лицаря стихії вода і людей, які будуть намагатися вам начебто допомогти і підказати. А ми рухаємося далі. Тельці, яку енергію принесе вам молодик, мої любі тельці? Ой, п'ятірка, п'ятірка посохів. П'ятірка посохів – це енергія боротьби і конкуренції. Можливо, ви вже поділилися своїми планами і їх не підтримують. А можливо, хтось нав'язує вам своє бачення, або ви не можете знайти компроміс на роботі, вдома, з рідними, з друзями. Тобто в кожного своя думка, своє бачення, свої якісь пріоритети, цілі, амбіції і все. І кожен доводить, що тільки так і більше ніяк має бути. Не потрібно боротися, доводити, відстоювати. Займіться тим, що ви хочете, що для вас важливо. Тому що нема сенсу витрачати час і нерви на боротьбу, на доводення, на відстоювання. Вас і так ніхто не почує, тому що там кожен при своїй думці і кожен намагається нав'язати своє. Ще одна карта, тельці, для вас. В чому буде помірність? О, так як я говорю, пливіть за течією, слухайте себе, будьте в балансі, будьте в рівновазі, в спокої. Нехай вони там товчуться, нехай вони доводять один одному, нехай намагаються, а я знаю, що для мене важливо і що я хочу. Все, не приймайте участі ні в яких там розборках. У мене є свій план, своя ціль, і я спокійно, розмірено, повільно йду до неї. А можливо, це, знаєте, може таке бути, що ви відсторонюєтеся для того, щоб, от, тому що немає можливості вийти з цієї конфліктної ситуації, і ви просто відсторонилися. Ну, відпустили цю ситуацію, і будь-що буде. Ви собі там товчіться, доводьте, бийтеся, відстоюйте кожен свої інтереси. А я, я наразі пливу за течією, я почекаю. Близнючки. Близнючки, яку енергію вам принесе молодик, мої любі близнючки? Що тут у нас? Імператор! Ух, яка класна енергія! Старший аркан, вогняний, отака невластива для вас енергія вогню, дії, амбіцій, <clears throat> Ой, амбіцій, бажання.
авторитету, то це може бути енергія ваша, коли я, це закон і порядок, це структура, це відповідальність, це коли я беру на себе обов'язки, я, я знаю, що я хочу. От імператор, він, він е, керує, його слухають, він веде за собою, він впевнений в тому, що він робить, він може знайти ресурси, він може все. От, можливо, у вас молодик вам принесе енергію ось такої впевненості, е, рішучості, цілеспрямованості. Або це людина в вашому житті. Отакий імператор – це дорослий чоловік, який бере на себе відповідальність, який, можливо, вас охороняє, захищає, допомагає, підтримує. Керівник на роботі, ваша половинка, ваш батько, ваш дідусь, ваш, війде в ваше життя. От людина така, яка прийде з пропозицією, з намірами і скаже, давай будемо щось разом робити. Я гроші, з тебе ідеї. Тобто, яким чином для вас програється, вже підставляйте. Ну, імператор ще можуть бути державні установи, куди ви подаєте запит, документи. Ну що ж, близнючки, дивимося ще одну карту для вас. Королева посохів, знову вогонь. Ух, молодик буде для вас вогняний, принесе вам таке нетерпіння, бажання, е- пристрасть, знаєте, впевненість, рішучість, хоробрість, от таке відчуття «я можу, я хочу, я знаю, куди я йду, я йду, бачу ціль, не бачу перешкод». Тобто це або енергія, або людина, доросла жінка стихії вогонь, овен, лев, стрілець в вашому житті. Разом з нею ви будете створювати наміри, планувати і, можливо, разом з нею втілювати. Ну, тому ви підставляєте, чи це людина, жінка, така керівник, можливо, це і є така от жінка, імператор, вона керівник, який ось м- дає вам можливість проявлятися або е, дає вам, м- підкинула вам ідеї, дає вам роботу. Ну, тобто, хто вона для вас? Як людина чи як енергія? Раки. Ну що ж, раки, подивимось, яку енергію несе вам молодик. Так, раки і молодик. Четвірка кубків. Ой, а раки ще, ще в очікуванні, ще в передчутті, ще проходять цю трансформацію, планують, занурені в себе, медитують.
Або, можливо, вже вам хтось запропонував щось, якусь ідею чи партнерство, і ви, я не хочу, я не приймаю, я хочу сам, я хочу сама, мені не потрібна допомога, підтримка, партнерство. Тобто ви в позиції такої байдужості, незадоволення, можливо, нудьги або споглядання. Що ж буде далі? В будь-якому випадку ця енергія така ваша, довіряйте своїй інтуїції, абстрагуйтеся від всього, можливо, медитуйте, ідіть на природу, і ви зрозумієте, чого ви чекаєте, чи що ви хочете, чи як далі рухатись. Молодик вам допоможе прийняти рішення. Ну що, ще одну карту для раків. Що тут в нас? Сімка посохів. Ага, зрозуміло. У вас вже є план, у вас вже є розуміння, куди мені рухатись, але, можливо, вас не підтримують. Хтось проти, переконують, критикують, забороняють, все, що завгодно. І от ви в позиції «я все рівно зроблю по-своєму». Я не хочу слухати ваших докорів, ваших все, що там ви мені говорите. Я не хочу. Це для мене є важливе. Це мій план, це мої бажання, це мої амбіції. Я йду туди, куди я собі спланував чи спланувала. Бо тільки я знаю, чи цей місток мене витримає, тільки я знаю, чи я вмію тримати баланс і рівновагу, чи я вмію плавати, якщо впаду в таку стрімку цю річку гірську. Тобто я розраховую на себе, на свої сили, на свої ресурси, на свої таланти. І тому дякую, відійдіть. Ви впевнено рушаєте до, до втілень. Левчики, мої любі левчики, якою молодик, яку принесе енергію для вас, Верховна Жриця. Двійка, другий старший аркан. А двійки – це завжди між, між кимось, між чимось, не знаю, немає, чекаю, не можу прийняти рішення, немає інформації. Знаєте, і справді, по Верховній Жриці немає інформації, ще не на часі. Ви, можливо, ще не готові для неї, можливо, ще якісь є для цього повід, щоб ви її не отримали. Але її наразі немає. І молодик вам не дасть ясності, не дасть розуміння, куди. А можливо, ви не можете обрати напрямок, тому що ви маєте, маєте як мінімум два варіанти, куди рухатись, що я хочу втілювати, за що братися, і ви не можете зосередитися ні на одному з них, тому що і це хочу, і це хочу, і тут не впевнений, і тут не впевнений. Ну, слухайте свою інтуїцію. Також це м, Внутрішній голос наш. Зверніться, це можуть бути пророчі сни, слідкуйте за своїми сновидіннями. Але тільки, ну, не піддавайтеся тому, що вас, якщо, якщо вас будуть переконувати, отак особливо дуже наполегливо переконувати, що йди туди, а так то правильно, а так неправильно. Майте свою голову. Не знаєте, не впевнені, не рухайтесь нікуди, перечекайте. Ну що ж, левчики, таки невластива для вас енергія, лицар посохів. О, а це вже по-вашому. Оце ви, мої дорогі левчики, лицар посохів. Я знаю, куди рухатись. Це дуже ж одна з найшвидших карт в колоді, це керунок, коли ми, куди ми скеровуємо свою енергію, свої сили, дорога, рух, бо вогонь – це завжди дія. Я знаю, куди я йду, я знаю, що я хочу. І ну, вже підставляйте, тому що ви зрозуміли, ви обрали, чи ви оце тут залишили і розвиваєте щось інше. Вам набридло думати і вирішили ви навмання, а будь-що буде, а я ризикую. Ну, бо це такі ваша енергія ризику, харизми, бажання, дії, хоробрості, такої навіть авантюризму. Ну, дорога. Можливо, для когось це автомобіль, купівля чи продаж, і ви вагаєтесь, ви не знаєте. Діви, мої дорогенькі діви, яку, яку енергію вам принесе молодик? Що тут у нас? Четвірка мечів, зупинку, відпочинок, можливо, розуміння, що е, я їду в відпустку, або час їхати, до, відпу-, відпо-, відпочивати в відпустку. Можливо, оце прийде вам така, е, така ясність і розуміння, що все, я втомився, втомилась, хочу відпочити. Що це для вас буде? Спа, релакс, е, горизонтальне положення вдома перед телевізором, чи це в когось справді вже на березі десь озера, моря. Ну, а для когось це стан відпочинку, стан е, спокою для, для того, щоб зібрати всі думки, зіб, ну, зібратися, спланувати, подумати. Бо мечі – це ж ясність, це розуміння, це плани, це далекоглядність. І от вам саме потрібен такий спокій і зупинка, щоб зібратися з думками, щоб спланувати, от створити наміри. Але для цього потрібна вам і тиша, і спокій, і чи релакс, для когось медитація, а для когось ну, щось те, що вас надихне, налаштує. Ще одна карта, мої любі діви.
Для вас ще одна карта, що тут у нас? Туз посохів. Супер. Тому що саме от в такому стані, як я от щойно сказала, в стані спокою, чи медитації, чи відпочинку, ви зрозумієте, куди рухатися. Прийде оце рішення, прийде бажання, прийде жага. Хочу, хочу, хочу. Бо туз посохів – це я хочу діяти, я знаю, куди йти. Це коли я бачу ціль, от вже загорівся цей вогник, який кличе, кличе до втілень, кличе до дії, кличе до реалізації. Ну, не все так погано. Тому відпочиньте і все прийде само собою. Вирішення, чи плани, чи все, що ви хочете. Ну що ж, а ми йдемо далі. Терези. Терези, яким молодик буде для вас. Король Пентаклів. Дорослий чоловік стихії Земля, Телець, Діва, Козеріг в вашому житті. Хто він вже є, чи прийде, це людина сорок п'ять плюс, можливо, це ваш батько, ваш знайомий, ваш, ваш керівник. Ну, от хто? Людина-фінансист, людина, яка вміє планувати, людина, яка вміє все розкласти по поличках, спланувати вас, ваш бюджет, спланувати ваші витрати, спланувати от все, що завгодно. Людина, яка вміє розпоряджатися фінансами. Можливо, він вам допоможе прояснити вашу поточну ситуацію. Ну, для когось, щоб розуміти, що я маю, щоб розуміти, на що розраховувати, щоб розуміти, як інвестувати, що мені вигідніше. Ну, а для когось це розуміння, що я маю, розуміння м, отакого безпеки і достатку, надійності, що те, що я маю, я задоволений. Це стабільність, це стабільний дохід, це хороше здоров'я. То коли ви розумієте свої цінності. Ну і, до речі, це також може бути бажання піклуватися, допомагати комусь. Ну що ж, Терези, візьмемо ще одну карту для вас, щоб було зрозуміло. Дев'ятка посохів. Знаєте, можливо, ви втомилися, бо ви вже щось... Ну так, бо молодик – це нове, новий намір, нова дія, а дев'ятка – це завершення. Тобто, щоб щось почати, вам потрібно щось завершити. І ви вже розумієте, що ви на такому фінальній стадії, на стадії завершення. І, можливо, ви собі зупинились, присіли, щоб спланувати і розкласти собі все по поличках. Що я маю, чим я володію, що я можу собі дозволити, які подальші мої бажання, цілі чи втілення.
Скорпіончики. Дорогенькі мої скорпіончики, дивимося. Молодик і скорпіончики. Ось сімка кубків. А скорпіончики мріють. Головне, що це ваша енергія, ваша стихія води, такого, коли ми мріємо, ми собі візуалізуємо, ми собі уявляємо все, що ми хочемо. Отак от малюємо такі чудові перспективи. Головне не, не замріятися, тому що потім буде важко розчаровуватися. Головне реально оцінювати свої бажання, свої можливості, щоб потім не, щоб співпало ваше бажання з реаліями. Для в когось, можливо, буде вибір обирати, куди йти, в чому себе проявляти чи розвиватися. Ну, тобто це така ілюзія, фантазія, мрійництво. Що я хочу, як це отримати? Ще одна карта, скорпіончики, для вас. Паж мечів. Ви е, зрозумієте, куди прицілюватися, куди цілитись. Паж мечів – це я, я, в мене є ясність, в мене є ціль, я розумію, куди я стріляю, для чого я це роблю. Взагалі, я враховую всі фактори навколо, всі ризики. Тобто ви зробите свій вибір, ви оберете щось одне і бажаю вам влучного пострілу. То і будуть і ідеї, буде і інформація, буде і бажання. Стрільці. Мої дорогенькі стрільці, дивимось, що тут у нас. Король посохів. Ваша енергія комфортна, супер. Хтось зрозуміє, що, хто я, що я маю, де я, чи мене все влаштовує. А для когось це може бути енергія пристрасті, енергія. Головне, знаєте, контролюйте, щоб вона не перейшла в мінус, в агресію, в претензії. Що ви не поділилися чим, щось з кимось, ви хочете того, вони хочуть того, і все. І тут вогонь, коли отакий активний, недалеко до бійки і сварки. Тому від вас залежить, коли, куди ви його скеруєте, в свої наміри, втілення чи відстоювання своїх інтересів. Ну що ж, ще одна карта. Стрільці, мої дорогенькі стрільці, ще одна карта для вас. Лицар Пентаклів. У мене є ресурс, в мене є план, дивіться, він тут малює карту. Тому, швидше за все, це ваша енергія.
Коли ви знаєте, куди ви йдете, ви знаєте, де є скарб, як до нього добратися. І от ви план, і вогонь, король посохів – це і є оце цей ентузіазм, завзяття, з яким ви пірнаєте от на ті пошуки, на втілення, на реалізацію. Ну, або це така людина в вашому житті, яка прийшла ось такою картою і каже: слухай, в мене є план. Давай ми створимо коаліцію, чи колаборацію, чи будемо просто разом працювати. Мої ресурси, чи моя карта, мій план, а твої, твої ресурси і твоя ентузіазм і завзятість. Ну, дивіться, підставляйте. Це ваш, ваш, ваш ресурс, ваша енергія, ваші гроші, а тут дія, тому що я можу діяти завдяки от саме цим ресурсам і завдяки грошам. Ну що ж, козирожки, мої дорогенькі козирожки, що принесе молодик вам, яку енергію? Двійку пентаклів. Ух, потрібно буде підлаштовуватись під ситуацію. Яка вже вона буде? Чому підлаштовуватися? Бо брак ресурсів, бо забагато хочете, бо ну, потрібно адаптуватися. Ви адаптуєтесь, головне, не переживайте. Не бійтеся, тому що Всесвіт нам дає ситуацію, значить він і дає нам сили для її, щоб її перебороти, щоб вистояти, щоб отримати результат. Так і ви підлаштуєтеся, втримаєтеся, будете проявляти і винахідливість, і гнучкість, і все, що завгодно заради результату, або хоча б не втратити те, що я маю. Ну що ж, козирожки, ще одна карта для вас. Подивимося, в чому буде полягати оце таке маневрування фінансами і, бала... і ресурсами. Вісімка посохів, ага. Тобто у вас був план, ви щось собі намітили, бо вісімка посохів – це найшвидша карта в колоді, але саме в цій колоді є щось зовнішній фактор якийсь, який не дає розвитку, не дає подіям розвиватись, не дає втілювати. Бачите, стримує оці посохи, які вже готові до звершень. І от тому потрібно буде під, під, підлаштовуватися під ситуації, які від вас не залежать. Головне, що ви знайдете вихід. Водолійчики, мої дорогенькі водолійчики. Ну що ж, яки, якою буде для вас Ну, новолуння, молодик, яким? Хотіла сказати повня, тому говорю якою. Трійка кубків, класно. Можливо, ви будете разом планувати щось. Трійка кубків – це свято, радість, планування, коли є причина для радості. Як мінімум, тут троє людей святкують. Так, можливо, ви задумаєте ось таке щось грандіозне, велике, де вам потрібні люди. Або це ваші компаньйони, або ви ділитеся своєю радістю з, з ким, з рідними, з близькими, з подругами. Вже підставляйте. Ще одна карта, водолійчики, ще одна карта для нас. Вісімка кубків. Можливо, ви поїдете справді, бо це дорога, це рух далі. Коли ми щось залишаємо, але рухаємося в перспективу. От, можливо, ви звільнились з роботи, так? І от озвучуєте рідним чи друзям, що все мені набридло, в мене там нема розвитку, в мене там немає ще чого, чого вам там бракує. Я йду, йду на нову роботу, можливо, буду пробувати сам чи сама працювати. Тобто ви прийняли рішення. Я рухаюсь далі. І ви хочете цю радість з вами розділили ваші знайомі чи ваші рідні. Ну що ж, добралися ми до рибок, мої любі рибоньки. Яким новолуння буде для вас? Що тут для рибок? Ой, десятка пентаклів, яка чудова карта. Гармонія, затишок, домівка рідна, батьки, ви до них, вони до вас. Ну, тобто, це тут чотири покоління людей. Батьки, дідусь, бабуся, прадідусь, або діти чи онуки, ну, тобто велика сім'я. Навіть домашні улюбленці. Це може бути звістка про спадщину, звістка про виплати, або коли ви вже створюєте намір, маючи це, маючи ці гроші, чи це сімейні гроші, чи це, можливо, сімейний бізнес, а ви хочете розвиватися якось по-іншому, чи паралельно, чи взагалі відділитися і бути самостійним, самостійною особистістю. Ну, що для вас десятка пентаклів? Вже підставляйте. Але в будь-якому випадку це така класна, спокійна енергія. Ну що, ще одна карта. Рибки, ще одна карта для вас. Шістка кубків. Справді, це може бути бабуся, дідусь, бо це карта ностальгія за минулим, за дитинством, коли ми от такі відчували трепет, спокій, затишок, коли були малими, у нас канікули, все, все життя попереду. Ну, можливо, це і є зустріч.
з рідними, коли ми відчуваємо підтримку, тепло, любов, доброту, радість. Ця енергія, вона надихає, вона окриляє. А можливо, будете разом щось планувати для рідних, разом з ними. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви зі мною. Я бажаю нам радості, позитиву. Мрійте, мрійте масштабно, щоб хотілося йти до, до цієї мрії, щоб вона давалася, ну, не важко, але щоб, знаєте, те, що дається нам легко, воно не цінується. А коли ми прикладаємо зусилля, ми тоді розуміємо, чого ми варті, чого варта та річ, яку ми отримали, результат, який ми отримали. Тому, мої любі, я вам бажаю впевненості, рішучості, плануйте, досягайте, отримуйте задоволення від життя. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви зі мною. Залишайте, будь ласка, коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі. Па-па.